Практикувати вчення без розділення на школи. Промова щодо важливості виповнення практики вірою та відданістю до вчення, до якого людина відчуває потяг. Я хотів би дещо розповісти вам, моїм ваджровим братам і сестрам, які тут зібрались. Ми, тибетці, походимо з країни, де буддове вчення вкорінене глибоко. Насправді можна сказати, що всі ми народилися у чистих землях благородного Авалокітешвари, і всі ми більш-менш розуміємо, що таке дарма. Та все ж між буддистами і небуддистами відмінність є, а полягає вона у знаходженні в прихистку в трьох дорогоцінностях – у Будді, у Дхармі та в Санґці. Ті, хто цей прихисток знаходять, є буддистами, а хто ні, ті не буддисти. Будда, перший з трьох дорогоцінних, явив осяйне світло священних вчень у безодній темряві цього світу. Для нас, як і для всіх живих істот, він є провідником і покровителем. Аби привести нас у чисті Буддові світи, привести нас до вивільнення, він виклав незбагненні вчення вищої дарми. Дгарма – це наш шлях. Ті, хто підтримує дарму, дослухаючись неї, навчаючи їй та практикуючи її, це санґга. Ці троє дорогоцінних володіють надзвичайними якостями, і саме завдяки їм можливе вивільнення від страждань самсари і від народження у нижчих сферах, а також і досягнення неперемінної радості буддового стану. Нам треба розпізнати, чим є троє дорогоцінних, і знайти в них прихисток. Взявши прихисток, ми стаємо буддистами. Коренем, причинним фактором, що спонукає нас його брати, є віра, а отже, вона є самою основою дарми. Насамперед віра і відданість спонукають нас знайти прихисток. Вони допомагають нам його взяти і зробити частиною самих себе. Без віри немає і прихистку, а без прихистку ми не можемо отримати благословення трьох дорогоцінних. Відтак, зі щирою вірою у трьох дорогоцінних і у переконанні, що вони є нашим безвідмовним, нашим постійним захистом, ми повинні шукати їхньої опіки і повно покладатися на них. Ось що означає знайти прихисток. Наша віра повинна бути міцна і непохитна, мов гора, як океан нестримна і безмежна. Вона повинна бути постійною. Якщо наша віра хитка, і вона сама лише видимість, якщо ми знаходимо прихисток лише тоді, коли почуваємося добре і все гаразд, тоді благословенню трьох дорогоцінних буде важко прийняти наше єство.
Казати загалом, цей світ являє собою місце, в якому з'явилося вчення Будди Шак'ямуні, а також і вчення таємної мантри Ваджраяна. Це особливо справедливо щодо сніжного краю Тибету, де завдяки співчуттю всіх Будд, сполученому з заслугами істот, так ніби сонце в небі сходить, проявилось разом вчення сутри і тантри. Оскільки за своєю вдачею ми тяжіємо до Магаяни, то розуміємо, що з усієї незліченності істот неокраєго простору між ними немає жодної, якій би не довелось нам бути батьком або матір'ю. І ми визнаємо, що колись, у той момент чи в інший, усі вони дуже опікувались нами, так само, як і наші батьки в цьому житті. Тому ми відчуваємо відповідальність за них усіх, наших батьків. Тож, начитуючи навіть одну єдину мантру мані, ми робимо це заради них. Виконуючи бодай один уклін простягання, ми робимо його для них. У цьому ставлення і прагнення Магаяни. В нас може бути розуміння того, що ми потрапили в трясовиння самсари і нижчих сфер. Та як ми прагнемо здобути вивільнення лише для себе, якщо нам бракує цього альтруїстичного прагнення нести щастя іншим, так ми беремо за орієнтир Гінаяну, не Магаяну. Навіть якщо ми взяли прихисток, керуючись бажанням здобути вивільнення, обмеженість нашого ставлення виведе нас лише на путь шравак і пратьєкабудд. Знаходження прихистку та зародження бодгічітти, тобто рішення досягнути просвітлення заради блага всіх істот, є підготовчою основою всіх практик. Всі практики, які ми виконуємо, ґрунтуються на вченні Будди, що єднає сутру і тантру. Завдяки нашому накопиченню заслуг Буддова дарма прийшла до Тибету. З'явившись вперше за часів правління правовірного царя Сонцена Кампо, остаточна дарма ствердилася вже за наставника Шантаракшіти, майстра Падмасамбави та царя Трісонга Децена. Звідтоді і до наших днів вона зберігалася, не зазнаючи ані спотворення, ані занепаду. З цієї причини, а також через те, що належно до розмаїтих потреб різних істот дарма містить у собі велику кількість настанов, у нашій країні виникла розлога множина вчень.
Оскільки тексти перекладалися з санскриту на тибетську в різний час, ми ведемо мову про школи старих і нових перекладів. Ці дві категорії мають подальший поділ на численні підшколи, але в своїй суті всі вони однакові. Усі вони є вченнями Будди. Вони бездоганні слова самого Будди. Тому вся багатоманітність шкіл, чи то вони походять з ранніх шкіл перекладу, чи з пізніх, буде це Нінма, Каг'ю, Сак'я чи Гелук. Відмінність поміж ними лише в назві. За суттю всі вони єдине вчення – слово Будди. Це означає, що попри потребу триматися традиції, до якої ми відчуваємо потяг, критикувати інші школи ми собі не повинні дозволяти ніколи. Якщо ми з вірою та відданістю практикуємо в своїй власній традиції, ми певно, що йдемо безпомилковим шляхом Буддової дгарми. Якщо ж навспак ми практикуємо з упередженням, з почуттям сектарної винятковості своєї школи, вважаючи, що наша практика єдино правильна, якщо ми очорняємо інші вчення, ми припускаємось дуже серйозної помилки. Будда сказав, що лише він і ті, хто з ним на єдиному рівні, можуть судити інших. І більше ніхто. Тож не критикуйте інших, адже проявлення Будд і бодхісаттв присутні повсюдно. Натомість привчайтесь до чистого сприйняття та практикуйте ті вчення, яких прагнете. Продовжуючи тему, можна сказати, що в нас, тибетців, є одна особливість. Всі ми без винятку, навіть діти, знаємо мані-мантру. Жодному серед нас не бракує віри в дарму. Це навіть просто неможливо уявити. Певна річ, зараз ми лише біженці. Проте, полишаючи Тибет, ми зберегли в своїх серцях трьох дорогоцінних, яких бережемо і досі. Їх ми там не полишили. Нам треба практикувати з щиросердною переконаністю щодо них, зводячи все розмаїття буддових учень до єдиної суті. Зрештою, поокремо всі вчення практикувати неможливо. Цього ніхто не спроможний, ба більше, не відає як. Отож питання полягає в тому, як зібрати всі ці вчення та практики в єдине. Владика Будда сказав: «Полиште всяке зло, старанно сповідуйте чесноти, достоту підкоріть свій ум. Ось вчення Будди». Що таке зло? Що таке недоброчесність? Зло – це дія, що шкодить іншим. До того ж сказано, що ми повинні не лише утримуватись від заподіяння шкоди іншим зараз, але й утримуватись від тих дій, що завдадуть шкоди нам особисто в майбутньому, внаслідок злої карми. Знову ж таки, що є чеснота?
Це добре серце, прагнення нести користь іншим. Це те, що ми звемо бодхічіттою. Якщо в нас добре серце, якщо ми зичимо добра іншим, несемо користь іншим і собі, тоді ми чинимо чесноту. Чеснота постає виключно з доброго серця. Цілком може бути, що ми читаємо молитву знаходження прихистку, але якщо в той сам час ми плекаємо злі думки, це не має жодного смислу. Як те кажуть, із добрим наміром усі основи і всі шляхи чудові, зі злим усі основи марні, всі шляхи занепадають. Добре серце і доброчесні наміри – ось що належить мати повсякчас. Саме це, а не щось грандіозне і великомудре, і є дгарма, ніщо інше. Цю правду ілюструє історія про трьох чоловіків, кожен із яких досяг стану Будди, завдячуючи одній глиняній цаці. Перший з них, чоловік, сповнений великої відданості й віри в трьох дорогоцінних, зробив ца-цу. Другий чоловік згодом знайшов її на узбіччі. Поміркувавши, що не варто залишати ца-цу без захисту під дощем, адже вона від нього постраждає, він, не маючи нічого кращого, зняв свого черевика і накрив її ним. Третій чоловік, побачивши накриту черевиком ца-цу, обурився. Напнути на неї згори черевик було неприпустимою зневагою, тож він той черевик із неї зняв. Звісно ж, накривати ца-цу черевиком не годиться, але оскільки другий чоловік зробив це зі щирим серцем, добрим наміром і повнотою віри в трьох дорогоцінних, його вчинок був доброчесним. Оповідають, що просвітлення сягнули всі троє. Будда казав, що нам потрібно достоту підкорити свій ум. Хай що б ми не робили, чи буде воно добре, а чи зле, справдешнім діячем є наш ум. У самій глибині нашого єства ми всі прагнемо одного – бути щасливими. Ми не хочемо страждати. Але саме через таке бажання виникають три потьмарення – жадання, відраза та невідання. А результатом маємо страждання. Саме через ці потьмарення ми накопичуємо вчинки, що нам завадять вирватися із сансари. Тому важливо від початку бачити різницю між доброчесною мотивацією та недоброчесною. Нашим вчителем має бути наша свідомість. Що є добрим, а що злим, ми повинні досліджувати з усією повнотою свідомості. Якщо виникають доброчесні думки, ми повинні чинити відповідно. Якщо думки виникають недоброчесні, ми повинні їх спиняти. Доброчесний ум є джерелом щастя. Недоброчесний ум – джерело страждання. Це дуже просто. Можемо це перевірити на власному досвіді. Коли Будда говорив про претів та про пекельні світи, він нічого не вигадував. Він розповідав просто, як воно є.
Усі ті об'єкти, до яких ми виявляємо повагу та яким здійснюємо офіри, це просто опори, що допомагають нам практикувати дарму. Але сама дарма у наших власних умах. Вона не щось зовнішнє. Вона залежить від наших добрих чи злих намірів. Тому дуже важливо мати добре серце. Як воно так? Це вже саме собою означає, що ми володіємо вченням Будди. Якщо ми належним чином практикуємо чесноту, якщо відкидаємо зло, плекаємо впевненість у кармічному законі причини і наслідку і правдиво віддані трьом дорогоцінним, ми ніколи не зробимо нічого ганебного. Важливо не чинити нічого такого, про що ми згодом шкодуватимемо. Тут, де ми тепер живемо, ми постійно контактуємо з іноземцями. Наша молодь підпадає під їхній вплив і втрачає віру. Є ризик, що вони втратять цікавість до дарми. На це слід зважати з пильною уважністю і шукати способів, як цього уникнути. Ніколи не відвертайтесь від трьох дорогоцінних. Гуру Рінпоче передбачав, що Тибет спіткає лихо, а також він говорив і про те, як цього можна було б уникнути. Усі ритуали, що були необхідні, аби запобігти цій біді, належним чином виконувались з часів 5-го і до 13-го Далай-лами. Але по відходу 13-го Далай-лами пророцтва зневажили і відкинули, перестали виконувати належним чином церемонії та ритуали. Так передбачення і сповнилося. Поширяться шкідливі вчення, пробудяться недоброчесні сили і будуть уми людей одержимі демонами. Якби за свого перебування в Тибеті Гуру Рінпоче зміг тричі виконати ритуал гамування шкідних сил, зв'язуючи їх обітницями, Буддова дгарма залишилася б надовго. Але йому завадили лиходійні цареві радники, тож ритуал він спромігся виконати лише двічі. Ось чому з нашою країною сталася катастрофа, про яку вам так добре відомо. Та попри всю жахливість цієї ситуації, маємо один світлий момент – його святість Далай-лама. Зовні він немов залізна огорожа, всередині дорогоцінний скарб. Він наш прихисток у цьому і в майбутніх життях, поводир богів і людей. Оминувши бодай яку небезпеку для свого життя, він зміг дістатись Індії і оселитись у цій благородній землі. Поглянувши неупереджено, стає зрозуміло, що саме цьому завдячує дивовижне розгортання дарми, а також і розвиток політичного становища нас, тибетців. Ви всі це знаєте. Немає потреби вам про це розповідати.
А сталося воно все завдяки його святості Далай-ламі, і лише тільки йому. Ми маємо бути йому безмежно вдячними і молитися за його довголіття. Це вкрай важливо. Та що це означає? Серед нас немає жодного, хто б не отримував учення і посвят від його святості. Оскільки тепер всі ми пов'язані з ним у дгармі, ми повинні берегти самаю. І якщо ми просто будемо собі ходити навкруги, віддано торочачи «О, Г'ялво Рінпоче, дорогоцінний переможцю», але поводитись усупереч цій відданості, таке поводження буде абсолютно помилковим. Потрібно чинити згідно з побажаннями його святості. Збираючи свої самаї воєдино, ми мусимо зрозуміти, що всі ми є Буддовими учнями, всі ми послідовники одного вчення, його вчення. Спираючись на це, ми маємо практикувати в тій традиції, до якої тяжіємо. Слід утримуватися від критики інших традицій і шкіл, і годі потурати своїм некоректним уявленням щодо них. Ми в чужій країні. Не слід виставляти на позір своє погане поводження. Навіть якщо ми не в змозі сприймати одне одного із чистотою бачення, ми повинні принаймні уникати взаємної критики та не плекати помилкових поглядів. Подекуди видається, ніби між нами цілковитий розбрат. Щойно вирішили одну проблему, виникає інша. Це геть понад усяке розуміння. Тому робіть усе можливе, аби такого уникати. Старші мають давати раду молодим, і всім нам належить укріпляти дух і зрощувати прагнення. Це так важливо у наш час. Та ж в дійсності це і є найкращий спосіб помолитися за довголіття його святості та по-справжньому служити дхармі. Чи ми живемо тут, чи з'явились звіддалік, усі ми зичимо Тибету бути вільним. Ми нагадуємо тих, що потерпають від спраги. Заради цієї мети мирянам і ченцям було би треба справді об'єднатись. І ця єдність має бути не лише на словах. Ми потребуємо бути поєднаними так, ніби це вода з молоком злилися. Як нам це вдасться, я переконаний, що завдяки бодхічітті, непохитній рішучості вчителя, трьом дорогоцінним і перш за все його святості Далай-ламі, Тибет знову відновить свою свободу. Але якщо сваритись між собою, якщо постійно чинити один одному клопіт, то це нам не лише ганьба, але й правдива перешкода. Тож всім вам слід мати це на увазі. Прошу вас, спромагайтеся здійснити побажання його святості. Це вам моя порада. Порада вже літньої людини. Насправді, це мій заповіт.